You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Доброго ранку. Покажу вам трішки справжності. Це я сижу, поки Соня досне. Не досне, а засне міцніше, я її зможу перекласти вон те її ліжечко. Ліжко не застелене, бо хочу постіль змінити. Різні, ненавиджу таке, е, коли різні постілі різна вдягнута, ну, на подушки, різні там простирадла і все інше. Але щось не пам'ятаю, щось розлили, швидко ухватила, де побачила ту е, наволочку і натягнула. Соня вчора дуже-дуже сильно зригнула, і це було прям таке зригування лентами, ну, на зригування навіть не схоже. Я навіть запереживала, що, можливо, їздила у клініку собі і з нею була, і, можливо, десь вона щось так швидко підцепила, але це було одноразово, і, слава Богу, тьфу-тьфу, воно все пройшло. Але треба все позмінювати, бо вчора ввечері просто не було вже сил. М-м, зараз ще переключусь ось. Такий міні-безлад у мене тут знаходиться. Ненавиджу, коли лежать оце одяг, а це я сьогодні вже притягнула е, цю кучку з, з балкону, треба розкласти. Мій одяг спортивний лежить, левчика водичка з ночі, е, чашку. Це я умиваю, наливаю сюди в біленьку, наливаю сюди кипячену водичку і вмиваю Соню. Це моя кава. Все, не можу ніяк себе відмовити від неї, бо ночі, ну, навіть якщо я і сплю, але прокидаюсь, і тут потім на, на ранок такий стан, прокидаюся сон, до Соні, то стан такий, що хочеться себе збадріть. Я розумію, що це дуже великий напряг на мої наднирники, виділення кортизолу, я його не гашу, а треба його трошки знизити за рахунок харчування зранку, а не ще бахнути при цьому і кави. Але поки що не можу просто собі від цього відмовити. Книжку дочитую цю. Зараз візьму. Це ось ця книжка. Ну, тут насправді деякі теми мені взагалі не цікаві, а деякі він просто як лікар пояснює, навіть там, як працює гомеопатія, чи вона не працює, якісь препарати, про небулайзер, ну, такі, такі Ці, про вакцинацію, ну багато тут таке, типу розвінчення міфів. Але щоб прям вона мені сподобалась, то ні. Так от треба дочитати, бо не люблю, коли книжки залишаються непрочитаними, але далеко не всі ж і дочитую до кінця. І оце сижу і хочу зараз Соню як перекладу, то піду п'ятнадцять хвилин йоги зроблю. Я це зроблю. п'ятнадцять хвилин – це не так багато. А, хочу почати. І що? Потрібно не лінуватися. От я зараз не буду лінуватися. Я просто візьму і піду, зроблю хоча б йогу. Треба почати.
Так, пішла боротися я зі своєю лінню. Так, ці тренування нерегулярні, але це краще, ніж зовсім нічого.
Вісім хвилин е, йоги потягнула. Спробуємо ще сім хвилин, там на п'ятнадцять хвилин всього заняття. Якщо потрібно буде, мені сподобалось, я можу скинути посилання, хоча раніше я вам теж його вже колись радила. Соня, даси мамі ще сім хвилиночок, даси? Ну от, <laughs> закінчила йогу. Ну, п'ятнадцять хвилин. Мені не вистачило, мене впоперек так втома така сильна. Він не прям болить, але там втома сильно почалася. І мені хочеться ще його попрацювати, пропрацювати, але вже, вже не зможу. Вже не зможу. Да, і е, безлад є, але ви знаєте, я сюди прийшла у кімнату і вирішила, якщо я зараз почну все розгрібати, розбирати, то я так взагалі нічого не зроблю. І куди оце око не кине, і всюди-всюди є що робити. Чесно. Ось, наприклад, це Денис, Денис сам прасував вранці. <laughs> Да. Ну і так валяється. Он, дорога ця вадеровська. Постійно її дістає, вже йому не так цікаво нею грати. Ні, треба дістати обов'язково. Ось знову попросив палатку цю дістати. Час від часу то дістаємо. Вона зручно вкладається в ось такий мішечок круглий, дуже зручно зберігання. Це палатка Ікеа. Хто розглядає, раджу, але я бачила ще іншу модель, я так зрозуміла, що той тунель, котрий можна вставляти як от сюди, то там в тій він саме пристягується на ці липучки. Мені так здалося, але там точно не знаю. А ось дістали на балконі, стояв кран Ілюшин. Це ще Іллі дарували, не пам'ятаю наскільки, років на п'ять, мабуть, п'ять-сім, можливо. Е, і Левчик зараз ним працює. Тут є пульт, і воно рухається, сам кран, вниз, е, сюди рухається, в сторону. Ця штука має крутитися, але вже не крутиться. Але Денис сказав, що відремонтує.
Ось. Так що і, а, у хом'яка треба прибратися. Я прям дивлюся сюди, от просто уже аж проситься все. Треба зупинити себе. Нарешті буду снідати зі своєю принцесою. Тут вона мене буде чекати, поки, якщо буде тут, звісно, поки мама поїсть. Так? Ще батон у цьому підпечу, у тостері. Е, чого не вистачає? Мені не вистачає тут зелені і е, різнобарвності взагалі овочів, бо я якось, ну, часу не маю, то що просто на тарілку закинула і все, а хотілося б більше всього мати. То не доїв хтось рибку зранку, <laughs> просто собі поклала, бо немає ні часу різати, е, ні вже і хочеться їсти просто. А це от такий беру м'ясо, те, що на, на базарі. Вони самі роблять, ті, що м'ясо продають, дуже смачне. Ось. А, і ще луком додам. Зараз, до речі, покажу, похвастаюсь. Ось додала ще е, батон, зелені б сюди. Зелень, до речі, дуже крута, бо в ній її хоч багато і не з'їси, але в неї дуже-дуже велика концентрація е, вітамінів. Дуже велика. Посміхнешся, як посміхалася зараз? Так? Будеш посміхатись? Так, дівчинка така. Левчик сьогодні зранку встав і каже: «Сонце, сонце, піжама, сонце». Молодець. Так ось, ось луком ще додам. Це вчора не доїли діти, його вже і з'їм. Е, похвастаюсь тим, що це подарунок вчора Денис приніс. Його колега по роботі їздив у Турцію і привіз, це Денису привіз такі смаколики, подарунки. Це різні чаї, наскільки я зрозуміла. Так, це чай, це різний чай. Не, не знаю тільки чому е, і українською є. Цікаво дуже. Е, і ось такий ще чай. Е, Денис взагалі е, зараз не так, а раніше, я коли потрапила до них у родину, <laughs> я пам'ятаю, що мені дуже-дуже сильно так впало в око, як е, тут часу там зовсім трошки пройшло. Ну що, чайку? Ну що, чайку, чайку. І вони такі чай дуже люблять пити. Ось, тому і Денису ось дарують таке. Так, все, приємного. Всім приємного і гарного здоров'я. Позаду вже розвішано два прання за сьогодні. Одне ставила взагалі на тайм, щоб о восьмій воно закінчилося. Встала, розвісила, ну, встала, розвісила через декілька годин. У мене так частенько буває. І ось наступне вже розвісила.
Що хотіла показати? Квітку хотіла показати. Це Денис вибачався. Ну, зазвичай, дуже-дуже часто, саме він винен у наших сварках, і він тоді вибачається. Ну, це зазвичай. І на цей раз вони вирішили, Діана йому допомагала, вирішили купити не просто букет квітів, а квітку. Зараз покажу. І ось ця краса. Це кала. Вони зазвичай тут такі білі великі, знаєте, продають в букетах. І вона дуже потребує багато води, багато світла, багато сонця, і їй тут просто чудово на балконі. Зараз уже налью, бо вже випила всю воду. Ми наливаємо просто сюди в тарілку, і воно п'є через дирочки, коріння п'є дуже класно. Треба, мабуть, його пересадити, ну, в якийсь класний горщик. Мабуть. <laughs> Та, а так дуже вона така цікава, я б сказала, цікава, дуже класно. А, стояло на балконі, сохло. Я іноді, коли треба мені кудись поїхати, то я зціджувалася. І коли мама Тоня ще тут була, а це коли ж я е, їздила, що Денис з малою був. Прикольна штука, і слава Богу, тьфу-тьфу, що Соня не відмовляється потім від грудей. Нормально вона любить і груди далі їсти, не дивлячись на те, що пляшечку їй теж іноді підсовують. Це приємна така пляшечка. Кому тому, це мені були подарували. Да, подарували ще з Левчиком, але він нею взагалі не користувався, і ось вона дочекалася навіть Соню. До речі, стосовно того, що дитина має м- груди прям тягнути, а з бутилочки воно їй все лється, не знаю, як у кого. У мене реально з грудей такий потік, іноді, ну, під час годування, що мала аж починаєш захльобуватись. Тому тут ще питання, звідки тяжче тягнути, з бутилочки чи з грудей. Це така чисто мамська тема, я думаю, ви мене зрозумієте. Кому це неприємно слухати, вибачте, будь ласка. Але це, це життя і це моє життя, те, що є в ньому.
Далі потрібно було приготувати нашу улюблену запіканку творожну, але не так сталося, як гадалося, у мене не вистачило деяких інгредієнтів.
Зараз із Сонією переодягнемося, побіжимо на вулицю е, в магазин за манкою, бо немає манки, щоб доробити запіканку творожну. І забіжимо забрати посилку на Укрпошті. З Аліекспресу прийшов я набір, замовляю там для свого робота-пилососа, Дібота, фільтри різні, щітки. Там замовляю, бо у нас точно таке ж, аналогічне продається, лише дорожче все.
Тому там замовила, дуже щось швидко воно прийшло. Так, поміняємо, але перед тим, мабуть, запустимо ми пилосос, да? Дивлячись на те, як Соня буде себе поводити. Да? Да? Бо сама не хоче лежати. Е, сьогодні в планах ще розгребти речі Ілющині. До сих пір так цього і не зробила, бо збираюсь уже з тиждень точно. А Діанки вчора розклала все. І знаєте, навіть в думках про те, що я там зробила, і оцей перед очима стоїть ця краса, де складено все, мене це трошки заспокоює. Блін, це, напевно, з психологічної точки зору не дуже добре, напевно, є якась повернутість. І, але якщо мені потрібно заспокоїтись, мені дійсно потрібно навести десь якомусь куточку лад, і тоді просто ходити і на нього дивитися і заспокоюватись. Мене це так, фух, так відпускає прям. Да, то була недавно на кухні, там на поличці навела порядочок. Теж так мені спокійно стало. Біля входу на тумбочки, знаєте, такі гарячі точки. У дітей на тумбочки вчора навела порядок. Ну, і в тумбочки Діанкині речі, у неї три місця, де вони є. Да, задумалась над тим, що, можливо, потрібна якась або шафа така висока, але вузька, щоб їм між стіною і ліжком поставити сорок-п'ятдесят сантиметрів. Не знаю, наскільки це буде зручно. Чи комоди. Бачила такі висувні ящички комодами сорок сантиметрів шириною і, і висота там сімдесят з чимось сантиметрів. А, сімдесят? І метри немає. Ні, це щось замаленьке дуже. Щось не то, напевно, я запам'ятала. А шафу бачила у Юску п'ятдесят на сто сімдесят шість сантиметрів, це трошки вище, ніж я. І на чотири чи на три, на три полички. І можна, але, знову ж таки, в ці полички тоді потрібно буде все одно всовувати якісь типу органайзери, такі, як я на Ікеї купую. Коротше, в мене здогадки в собі в голові, як його е, визначитись, що саме потрібно. Бо реально діти ростуть, немає де речей класти, все більше і більше цих речей. Ну, у молодших це точно. Так, хоча вони і змінюються, скажімо, ми виростаємо, але все одно так, уже не буде де й класти. Бо оцей комод, де пеленальний столик у мене розвертається, дуже крута, класна річ, до речі, мені дуже подобається, що воно у мене таке є, це я ще з Левчиком вже купувала. І тут чотири ящички, так. Тільки самі звичайні брала, і фурнітура тут не дуже добре, тут в двох ящиках Денис дуже класну фурнітуру вже поставив сам, і вона така з доводчиком, круто, вдвох, бо вони найбільше використовувались, і майже за три роки, звісно, вони вже і зносилися. Оце він десь перед народженням Соні він змінив уже.
Так, а зараз в цьому комоді у нас фактично дві дитини малі. Е, ну і Левчика речі де-не-де ще роз-, розсунуті, і Соні речі, котрі на майбутнє їй теж розсунуті. В общем, стоїть питання з організацією дитячого одягу і де і що це краще купити. Взагалі, в цій квартирі, як на мене, дуже мало м- шаф. Для нашої родини реально мало. Якби це було моє житло, я б уже давно більше б спланувала, поставила б, змінила б і таке інше. Так, але вже будемо у нашому міняти. Коли це буде, невідомо, але будемо, да? До речі, на днях була, ось позавчора, тут не в нашому дворі, а поряд у будинку. Пішла туди із Сонією, і Соня так себе поводила, хотіла на руках лише спати. Ну і тут якась бабуся вийшла, слово за слово, до мене за, зазвичай, можливо, так з усіма, з усіма мамами, не знаю, але зазвичай зі мною жінки, ну, шістдесят плюс починають розмовляти, е, щось, ну, прям, не знаю, я, я прям можу дізнатися багато про їх життя. <laughs> І це теж те ж саме сталося з бабусею, почали розмовляти, їй вісімдесят плюс, скільки точно вона мені не зізналася, але виглядає вона молодше і гострий розум, в принципі, має, дуже гарну пам'ять, пам'ятає все, каже, що вона переселенка з Донецької області, що її онук сюди е, запросив, перевіз, винаймає їй тут квартиру. І так цікаво, знаєте, як завжди спілкуватися з бабусями. Це хто не йде у дворі, вона мені вже каже, і о, о, оцей той-то, той-то винаймає таку-то квартиру, там за, за якісь ще жінок теж щось порозказує. Ну, коротше, <laughs> молодець. І виявляється, що ця бабуся переселенка з Донецької області, а, а ми з нею з одного міста. Я місто Конотоп Сумської області. Ну, якщо бути прям точніше, то за знаком Конотоп є одне селище, воно зовсім невеличке, і от прям, якщо конкретніше, то я звідти. А вона з також селища, прям теж під Конотопом. Так, ми ще й землячками виявились. Так, так досить було приємно поспілкуватися з людиною, почути її життєвий досвід. І а, я вже майже коли уходила, а Соня в мене на руках час, ну, була, я її тільки перекладу, вона знову на руки проситься, прокидається. Вона така, вона коли дізналась, по-перше, що у мене четверо дітей, то вона така, а скільки тобі років? Я кажу, ну мені тридцять сім. Вона щирі великі очі зробила, що, типу, я не виглядаю взагалі на тридцять сім.
Ну, мені це приємно було. Я, в принципі, себе і не відчуваю на тридцять сім. Я відчуваю себе десь, ну, не знаю, ну, тридцять. Але не тридцять сім це точно. Е, і проте сказала, що, що вона бачить, що я люблю дітей. Я не знаю, як вона це побачила. Може, що я до Соні сюсюкалась, бо вона ж не спала. Е, скажу так, іноді таке бажання прям їх прибити, але це більше підлітковість, мабуть, говорить їхня підлітковість і моя неврівноваженість. А так, а ну да, і Левчик теж буває чудо. Коли, коротше, кризи якісь у дітей, тоді, звісно, важко. А так, ну як їх не любити? Особливо таких ось булочок. Да. Все, поговорила з вами. Не знаю, так багато займаю вашого часу оцими розмовними відео. А так іноді хочеться розмовляти. Хочеться. Так, добре. Побігли ми з Сонією. Планів у нас ще куча. Ще сьогодні Ілюші поїдемо купувати взуття, да? Поїдемо? Так. Все. Гарного дня. Пройдешся, Ілюш, для мене?
Модный, ну модничек, ну просто.
Ой, модный.
А я
Мы сейчас едем уже.
неправильно ходишь. Как мы тебя в Париже будем показывать?
Ты ж едешь?
То на Монфит.
Хорошо, давай.
А как же в Италии тебя показывать?
Все? Добре?
Гриша, не нас ждут.
Все, мама, мені вже срочно треба їхати.
Тут я показую нову деку, яку Іллі купили якраз напередодні за день, бо попередня відламалася. Ну, що скажу, що цей спорт, знову повторюся, досить недешеве задоволення.
Так в нашій родині можуть даруватись подарунки. Сережки обіцяла Діані, срібні сережки ще на перше вересня. Не пам'ятаю, якийсь ми подарунок зробили Ілюші. І ось на останній дзвоник нарешті купили. Але, е, як вони називаються? Кафи. О, каф, кафа. Без застіжки, воно просто так по вушку йде, потім як Діанка одягне, я покажу. Дуже гарненько вийшло. І оці, ця пара, ну, вона не така прям, м- як це сказати, не так, ні, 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 не така хліпенька. Така тверденька, в принципі, срібло нормально так зроблене. п'ятсот двадцять сім гривень коштували. Це тут ось. Ось тут, у Оушені. Діанка, а я показувала тебе косичками? Здається, ні, це ми вчора зробили. Знову е, ці, як вони називаються? Це ж афрокоси, да. У тієї ж самої дівчинки робили. Я вам посилання на відео на те залишу. Те, що ми рік тому робили. Ціна та ж сама, дівчинка дуже гарна і дівчинка гарно робить.
Ціна та ж сама.
Я взяла була украшення, ми заплатили три триста.
Правильно, а за, за самі, за самі коси та ж сама ціна.
А зараз дві п'ятсот.
Не, не сперечайся зі мною. Ось, і дівчинка гарна, і якщо цікаво, я кину те відео, можете внизу знайти посилання і передивитися те, що було рік тому. Там, до речі, був і закуп на базарі, по цінам порівняти цікаво, які минулого року були, які цього. Ось. Так що це Діанка у нас з учора така. Це йогурт, заморожений йогурт манго, да? Прикольно. М.
Купимо?
Ти такий хочеш?
Да, воно дуже
Чи як морозиво?
Давайте я вам ще дам скуштувати цей йогурт.
Давайте.
Це йогуртовий смак, а це буде вершковий.
А це вершкове як морозиво, та? Яке смачніше? Медова диня чи манго?
мало.
Да? Все, Діанка попросила купити, я так розуміла, що вона давно вже це бачила, <laughs> давно хотіла у Оушені. Просто заморожений йогурт, різні смаки, ну і типу як таке низькокалорійне морозиво. Значить, взяли ми аж на, ну, там сорок дев'ять гривень п'ятдесят грамів, тобто виходить один грам одна гривня, так? І ми взяли аж на двісті гривень. І різні смаки вона набрала. Мені воно геть не сподобалось взагалі. І ось ці всі посипки, вони також просто у загальну грамовку входять. А, ну, а Діанка була в захваті. Класно. Класно. Помітила, що зараз Левчик все більше і більше грається в рольові ігри, але, як знаєте, буває зазвичай, все потрібно робити саме тоді, коли потрібно лягати спати. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за вподобайки, за підтримку в коментарях і до нової зустрічі. Пока-пока!